Всім доброго і мирного дня! Починаю збір своєї озимої цибулі. Вона в мене була посаджена на зиму. І тут на цій грядочці посаджено було вісім сортів. Чому саме стільки? По-перше, я шукала сорти стійкі до захворювань, врожайні, ну і, звичайно, такі, щоб довше зберігалися. І по рекомендаціях городників вибрала якраз оцих вісім сортів голландської цибулі. Ну, вирішила тільки голландську садити, тому що я вже її саджу не перший рік і бачу прекрасний результат. Цибуля вродила досить так непогано, будемо казати, навіть гарний великий щедрий врожай. Так що, якщо когось немає, запрошую, приїжджайте, поділимося, буде для себе, буде для родичів, ну і для тих, хто не має змоги навіть і придбати, поділимося. Ну, а тепер зупинимося на тому, що я тут її садила на такій гарній сонячній ділянці, був гарний стік води, тому, незважаючи на ті погодні умови, що в нас було то морозило, то потім лило, то пекло, цибуля все-таки виросла прекрасно. Вода тут не затрималася, це має велике значення, коли гарна сонячна ділянка без застою води. Далі наступне я садила і трохи таким незвичним способом. Мені порадили підписники, вирішила скористатися саме такою порадою. Ну і покажу, можливо, комусь вона підійде, ця порада, тому що посаджена була цибуля досить так загущено, але незважаючи на загущену посадку, ось що в нас виросло. Ось такі величезні цибулі. Та є й менші, але вся причина в тому, що тут була прокладена крапельна стрічка, де була стрічка, виросла ось така цибуля. Де стрічки не було, виросла менша. Тобто оця менша брала від природи все, що там було в тій зоні, де вона росла, не дуже вона й підживлялася, але деколи хочеться і такої маленької цибулі. Ну, а зараз конкретно покажу по сортах і покажу, яким способом я садила. І ще покажу такий цікавий лайфхак, що я залишила на своїй грядці, і з метою економлення насіння, як можна собі ось цієї цибулі придбати, навіть виростити власне насіння. Отже, маємо один із сортів Шекспір. Його всі вирощують, ну, можливо, не всі, але це такий сорт, який вартує вирощувати. Вона завжди врожайна, стійка та цибуля, гарненька виростає. Є такі теж більші, є менші. От якраз саме Шекспір в мене ріс там, де не було прокладено крапельної стрічки. І ось такий результат по вирощуванню. Можна вважати, що непогана. Є багатенько такої дрібнішої, але це непогано для такої кількості. Далі маємо Центуріон. Центуріон Тут вже більше виросла в мене цибуля. По цій цибулі я можу сказати, що вона дуже гарно зберігається. Вже на власному досвіді з минулого року я її зберігала навіть до червня місяця. От залишила собі три цибулини і переконалася. Чудово зберігається ця цибуля і вартує її садити. Такий напівгострий смак вона має, ось така в неї форма гарненька, така трішки така подовгувата. І тут от вона скоренько підсихає, немає такого грубого стержня, тут грубого того стебла, і через то вона й буде добре зберігатися. Ну, а далі всім відома цибуля Радар в мене, то її теж багато хто садить, її тут мало що залишилося. В неї гарна цікава форма. Це є досить така, можна сказати, одна з перших цибулин, найранша, яка швидко виростає, ну і не дуже вона добре зберігається. Така цибуля зберігається десь до січня, до лютого місяця, її треба спожити, бо далі вона починає в'янути, підсихати, псуватися. Ось таку маємо Радар. Дуже її тут мало є через те, що ми її вже використали. Багато хто хвалить таку цибулю, як Трой, я її теж вирішила придбати, посадити. Дуже гарна в неї форма, добре зберігається і теж має гарний смак ця цибулька. Далі маємо цибуля румба, така подовговата. Хотілося мені теж довше посадити, не знайшлося на даний час інакшого такого насіння, інакшої тиканки, і порадили румбу. Хоча дивитися по її стану, зараз от вона вирвана, підсихає, я дивлюся, що тут досить таке тверденьке, товстеньке ще стебло, і не знати, чи вона буде добре зберігатися, тому що я її перший раз посадила. Мені довга цибуля подобається, має гарні смакові якості, але чи буде ось така зберігатися, тут щось вона е, не дуже по вигляду підказує, що буде гарне її зберігання. По характеристиці писало, що вона не стрілкується, хоча тут пустила дві стрілки. І тому я ті стрілки вирішила лишити для того, щоб зібрати своє насіннячко. Ось то маємо, так гарно тут бджілка працює. І я надіюся, що та стрілка в мене якраз насіння на ній дозріє, тому що вона саме стебло не хворе, а це багато значить, буде своє гарне якісне насіння. Також в мене росла на цій ділянці така салатна цибуля, як Розана. По рекомендаціях мені порадили, що вона дуже хороша, смачна в салатах. Ось така вона приплюснута, виросла досить велика, гарне таке має забарвлення. Якщо дивитися, вона стійка до захворювань і до стрілкування.
Досить добре зберігається, навіть довго зберігається до весни. Те, що стійка до захворювання, це правда. Те, що до стрілкування, тут вона якраз мені вистрілила. І маємо на чотирьох цибулинах стрілки, але це мене не захвилювало, тому що я вирішила її залишити, щоб ті стрілки якраз на них достигло насіння, стебло без захворювань. І якщо дивитися по стану стебла гарне, темне, зелене, то і насіннячко тут дозріє. Тут, тут гарно бджілка працює. Я з минулого року так садила Red Baron, вона мені дуже пострілкувала, стрілки не ліквідовувала, а так само вони в мене дозріли на грядці, зібрала насіння, на весну посіяла, маю свою тиканку і маю насіння, яке знову на наступний рік можна буде посіяти. Його є досить багатенько, так що можна таким способом собі залишати і розвести одну із сортів цибулі, яка стрілкується. Ну, як бачимо, її тут дуже багато і досить велика. З-поміж усіх сортів голландської цибулі, яка найдовше зберігається, відносимо таку цибулю, як Монтана. Її теж вважають такою довгожителькою. Вона гарненька, по ній навіть видно, ось тут це стебло гарно, якісно підсохло, а якщо воно ось тут гарно підсушене і немає ніякої м'ятини, цибулька буде досить добре зберігатися. Теж виросла така досить велика, дуже великої я взагалі тут не люблю, але якщо дивитися ось така, то вона, ну, порядна цибуля, і смачна вона, і стійка до захворювань, стійка до стрілкування, тут ніякої стрілочки не було. Є дуже великі цибулі, це вже занадто велика. І так, як бачимо, її переважно вся цибуля велика виросла. Так що, хто хоче собі вибрати такий сорт, щоб дійсно довго зберігався, садимо цибулю Монтану. І маємо восьмий сорт цибулі, це Штутгартер. Штутгартер вже теж в мене не перший рік росте на моїх ділянках, завжди дає врожай, не дає ніяких стрілок, добре зберігається, стійка до захворювань. І має теж прекрасні смакові якості. Ось така вона в нас та цибулька. Дуже багато великої. І досить її тут багато було посаджено. А тепер ми йдемо саме до тих рядочків, як я садила свою цибулю.
Завжди садила цибулю так, що в мене ширина міжряддя була тридцять сантиметрів. Ну, а вже відстань між цибульками там було десять сантиметрів, дванадцять. Ну і ось по рекомендаціях вирішила посадити таким способом. Тут взагалі вийшла загущена посадка. Але якщо дивитися, цибульки виросли прекрасні при такій загущеній посадці. Отже, така посадка має свої плюси. По-перше, тут економиться грядочка, економиться територія, на маленькому кусочку землі можна виростити багато цибулі. Але вона має свої мінуси, тому що я не використовую ніяких гербіцидів, прополку роблю вручну. І ось прополоти таку цибулю, тут все треба вручну. Тут ніяка мотичка не залізе, оті всі бур'янці треба було виривати. Ну, прийшлося трошки попрацювати. Але коли бачиш кінцевий результат, і він прекрасний, то є від цього настрій. Отже, дякую підписникам, не можу згадати, хто це мені подав таку рекомендацію, але е, можна таким саме способом висаджувати собі цибулю. Вся вона тут велика, нічого тут не зіпсулося, нічого не пропало, нічого не підігнило. Залишається її тільки вирвати. Виривається вона досить легко, я на сонечко її підсушую. Потім, коли вона так в мене досить гарненько підсохне, то виношу, складаю в ящики під дахом, в сухому провітряному місці. І так вона в мене лежить майже до приморозків, до зими. Ну, а далі вже ховаю в таке приміщення, де буде температура плюс два, плюс три градуси, теж буде сухе таке приміщення, бо в вологому вона добре зберігатися не буде. І через то ось так в мене цибулька Центуріон гарно збереглася майже до червня місяця. На відміну від попередніх років, я цибулю цього року дуже мало підживляла. Але вона була посаджена на тій ділянці, де росли сидерати, плюс тут були внесені органічні добрива з мінеральними, і потім лише, коли вже на весну вона почала ріст, лише один раз її підживляла. І маємо такий гарний результат. Якщо добре родючий ґрунт, то й вродить прекрасна цибуля. Це має велике значення. Також має велике значення саме після яких культур вона була посаджена, а тут в мене росли кавуни, так що ґрунт не був дуже такий виснажений, і якраз це посприяло її гарному такому росту. Коли сонячна погода, то стараюся вирвати цибулю і на тій ділянці, де вона росла, її підсушити гарненько, потім оце все обтерти, той ґрунт, обрізати зайве це степірячко, десь ось так залишити.
І розкласти її в ящики, тоді виношу під дах, і там під дахом вона в мене так зберігається. Отож, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, який у вас врожай цибулі, яка найкраще у вас зберігається. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!